Ой, десять років тому складала, ой, ЗНО якось складала, ой, та взагалі завдання не важкі, ой, та я склав на двісті, там нічого не важко. Ви молодці, але не треба знецінювати тих дітей, у яких рівень стресу може бути більший, ніж ваш, у яких вночі, у яких кожну ніч діти мають перебувати в укриттях, ночувати в підвалах, тому що просто небезпечно знаходитися в домі. Молодці ті, хто здав на двісті. Я щиро пишаюся усіма абітурієнтами, які просто здали на прохідний бал. Можливо, хтось скаже, ой, та це було неважко, ой, та що там робити? Можливо. А можливо, ви просто не були в тілі тієї дитини, якій потрібно ховатися від о**, яка постійно переживає та знаходиться в стресі. Так, хтось переживає легше, а у когось тремтять руки від звуку сирени. Багато випускників навіть не досиджували час до кінця екзамену. І це не говорить про їх безвідповідальність або лінь. Ні, це про те, що дитина просто настільки з**, що вона хоче вже хоч якось скласти той тест. Вона вже не думає про майбутнє, про освіту, про університет, про вступ, про роботу своєї мрії. Вона просто хоче здати цей тест та відпочити вже. Тож завдання ен ем те не були складні, але вони не були складні для формату ЗНО, для формату екзаменів без для формату екзаменів без постійних О, для формату екзаменів, які не потрібно здавати всі в один день.